Шкіл з першого по одинадцятий клас, як зараз є, не буде. сто відсотків. Так виглядає весь цивілізований світ.
З першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року в Україні стартує новий етап освітньої реформи. Вона стосується старшої школи і передбачає поділ на гімназії, де навчатимуться учні по дев'яті класи, і ліцеї. Там здобуватимуть освіту учні десятих-дванадцятих класів за профілями. Львівська середня школа номер двадцять три стане гімназією вже в цьому році. Тут не набирали десяті класи.
Це не так собі спонтанно. Ми все аналізували, систематизували. І коли діти проходили перший і другий ступінь навчання, третій ступінь у нас завжди виявлявся слабким. Тобто ми ставали донорами після дев'ятого класу для ліцеїв, для гімназій. А цього року ми взагалі не відкрили десятий клас, оскільки більшість дітей поступили в профтех, залишилася мала кількість дітей. І діти по-різному обрали собі школи, в яких будуть продовжувати навчання. Тому цього року ми не відкрили десятий клас і давно ми ще подавали пропозицію, щоб наша школа залишилася школою першого, другого ступеня, оскільки в нас перший, другий ступінь розвивається активніше, швидше і наповнюваність велика.
А це львівська школа номер вісімдесят чотири. Цьогоріч навчальний рік тут почали без перших класів. Школа вже готується стати ліцеєм.
Ми почали процес трансформації, і тепер всі наші проекти, плани, вони будуть фокусуватися і робитися в першу чергу для учнів старшої вікової категорії. Крім того, ми поступово починаємо напрацьовувати наше бачення профілів, зважаючи на те, що ми станом на зараз визначені поки єдиним таким закладом освіти для старших учнів в Великому Сихівському районі, то плануємо робити перші профілі такими більш універсальними. То це буде один профіль соціально-гуманітарний, один STEM напрямку і один, напевно, буде філологічного напрямку.
Наразі у Львові визначили двадцять сім шкіл, які стануть ліцеями. Стільки затвердив виконком. Проте цей список може змінитися, каже керівник міського департаменту освіти Андрій Закалюк. Ліцеї поділятимуть на академічні та наукові, а ще будуть спеціалізовані.
Наукові ліцеї – це в основному поки що у нас попередньо чотири школи буде. Це академічна гімназія, класична гімназія, фізмат-ліцей і е, гімназія Євшан. Е, в першу чергу це співпраця з вищими навчальними закладами, друге – це можливість діткам вже в старших класах займатися початковими етапами науки. Академічні ліцеї – це якби звичайна старша школа, так як ми її називаємо, там теж будуть напрямки в кожній, тобто філологічний напрямок, природничий напрямок, мовно-літературний напрямок, тут вже школи собі будуть визначати. А також будуть ще спеціалізовані ліцеї. Це йде мова в першу чергу, наприклад, ліцей просвіта у нас буде в спортивному напрямку, або художній ліцей буде мистецького напрямку.
Учні зможуть самостійно обирати профіль навчання. Керівниця громадської організації «Батьки в дії» та багатодітна мама Юлія Гвоздович каже, такі зміни позитивні, проте про них потрібно більше роз'яснювати.
Мого сина буде чекати оця профільна школа, коли він буде вже в дев'ятому класі і буде обирати, куди далі йому рухатись. І насправді я дуже позитивно відношуся до будь-яких таких прогресивних змін, тим більше, які враховують європейські практики. Але суть, ця реформа, вона насправді доволі ґрунтовна, недостатньо, як на мене, прокомунікована з батьківським середовищем. Варто з батьками краще комунікувати, тому що наразі всі чують лише от профільна школа, спеціалізації, але що це буде для них означати, чи їм потрібно буде переводити дітей в інші заклади, як це взагалі буде відбуватись, на конкурсних основах, до чого готуватися, чи брати репетиторів вже з восьмого класу, щоб потім попасти в ліцей. Ну, цих відповідей наразі нема, можливо, ще їх в принципі нема, але наразі станом на сьогодні цього бракує.
Чіткої відповіді, як дев'ятикласники вступатимуть в ліцеї, не дають поки і в міському департаменті освіти.
Ми ще не знаємо, як це буде. От. Теоретично після дев'ятого класу має проходити так само ем ен те або зе ен о, ми не знаємо, в якому форматі це буде. Мені здається, наступний рік буде пробно тестуватися це у четвертих і в дев'ятих класах, так як це було передбачено. От. Але як буде відбір, цього ще невідомо. Ця реформа також передбачає те, що діти після дев'ятого класу м- мають більше все ж таки схилятися до профтехосвіти. Тому що зараз діти просто якби в дев'ятому класі, вони своїм класом, вони не хочуть залишати своїх однокласників, тому переходять в десятий клас. А тут, коли їм створиться такий, знаєте, штучна ситуація вибору, вони вже будуть думати, чи йти мені в ліцей, чи я вже готовий йти працювати.
Якщо у Львові поки визначили двадцять сім шкіл, які стануть ліцеями, то в області таких буде сто двадцять три. Кожен академічний ліцей має мати як мінімум три профілі, каже заступниця директора обласного департаменту освіти і науки Олена Урдей.
Позитиви цієї реформи є в тому, що дитина, вибравши собі ще в базовій школі, що їй до вподоби, і подумавши, де би вона хотіла себе реалізувати, в якій ділянці, так, вона вже зосереджує увагу відповідно більше на тих предметах, які їй потрібно для того, щоб вона здобула в закладі вищої освіти ту чи іншу спеціальність. Так? Тобто, якщо вона планує стати медиком, значить вона вже знає, що їй краще, більше потрібно зосередити увагу додатково, окрім звичайної програми, на біологію, на хімію. І вона вже відповідно вибирає собі на старшу профільну школу, йде у ліцей, де є ті профілі і ті предмети йдуть з поглибленим вивченням. І це дає можливість дитині краще, глибше і більш детальніше вивчити цей предмет і краще бути підготованою до незалежного мультипредметного тестування.
Ті школярі, які не оберуть академічні ліцеї після дев'ятого класу, можуть обрати професійні заклади.
Профтехосвіта, вона зараз також Трансформуються, і відповідно, якщо ми будемо ставати академічним ліцеєм, то сучасні коледжі і училища, вони будуть ставати професійними ліцеями. І відповідно туди зможуть йти ті діти, які хочуть вже після дев'ятого класу здобувати не просто профіль, а спеціальність, тобто отримувати вже професію і мати можливість швидше вийти на ринок праці.
Нам потрібні і робітничі професії, адже ми четвертий рік триває війна, і фактично так само ми робимо акцент і на те, щоб ця освіта розвивалась, щоб вона була на належному рівні і діти мали можливість отримати відповідні фахові знання в тих закладах освіти. Якщо ви, наприклад, хочете йти на історичний, так, ви хочете мати, що, що ця реформа, на що, на що, ну, якщо не це, на що вона чітко ділить. Тобто, якщо ви себе бачите в таких робітничих професіях і ви не не бажаєте поступати в вищу школу, вам не потрібно того ліцею, ви собі йдете фахово передвищу, чи ви йдете собі в професійно-технічну освіту, здобуваєте ту спеціальність, що є, і ви собі зразу йдете працювати.
Така реформа старшої школи чекає на тих дітей, які вчаться за новою програмою, тобто НУШ. Саме з них у дві тисячі двадцять сьомому році почнуть нову профільну освіту в Україні. І вони перші, хто навчатимуться в школі дванадцять років. Вашими думками щодо освітньої реформи діліться в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на сторінки Суспільного в соцмережах.